Серйозно? Такий маленький тюбик і все? Ого! Отак, у мене тут шприц що треба. Ось це я розумію. Так, мені пощастило явно найбільше. Люсі, ти хочеш розпочати? Ну, давай. Так, спробуємо. Дуже смачний запах. Час капнути на язик. Буквально кілька крапель. Ммм, як це смачно. О, у мене з'явилась ідея. Раз, два і залп. О, ні, я нічого не змогла зловити. Все повз мене. Ну чого ви смієтесь? Мені взагалі-то прикро. Ну що, тепер моя черга. Дивіться, я вже точно все спіймаю. Оп. А тепер з другого боку. Ням. І ще разок. Люсі, посунься. Так, точне влучання. Круто! Лілі, починай. Отак, із задоволенням. Зараз таке буде. Дивіться. Опля! Ой, надто багато. Ай, і справді, я вся забруднена. Так, невдало вийшло. Ну, буває. Ну ось, тепер у мене найменша порція. Отак, мої улюблені палички поки. Скоріше б спробувати. Ого-го! Та я сама в шоці. Така величезна порція. Як же мені пощастило. Ну що ж, я, мабуть, почну. Та тут без окулярів нічого не розгледиш. Так то краще. Ну що ж, подивимось. Ой, покі, обожнюю. Ммм, повне захоплення. Це було смачно. Моніка, тепер ти. Ти про окуляри не забудь. Ну, гаразд, я приступаю. Привіт, смаколики. Зараз я виконую барабанне соло з цими паличками. Ну, як вам круто? Не знаю. Ну, ти й нудна. Ну, добре, час ласувати. Ням-ням-ням. Смакота. Хочеться ще. Такі хрумкі і такі полуничні. Мм, супер. Що це з нею? Ось це порція. Хм, здається, в мене визрів план. Вважаю, що одну можна й позичити, ніхто й не помітить. А Ай! Це зовсім не те, про що ти подумала. Я просто хотіла їй подати. Я б і сама впоралась. Моя краса. Я тебе нікому не віддам. Мм, яка ж смачна. Ну, хоча б шматочок спробувати. Моніка просто під гіпнозом. Ану, дивись сюди, сюди, а сюди, апорт. Ось це так. Як же швидко побігла. Ну, гаразд, продовжую. Отак, це просто неймовірно. Ну і що мені робити з тобою? Ех. На цей раз тобі не пощастило, а в мене он який черв'як. Оце так, оце розмір. Заздріть. Ну, а почне нехай Моніка. Ех, ну і наскільки ти менший за інших? Зараз порівняю. Зовсім малеча. Чи може його розтягти? Хм. О, ідея! Зараз за допомогою качалки я перетворю цього маленького черв'яка на величезний коржик. Ну ось, зовсім інша справа. Заздріть. То було б чому. Гей, ти що робиш? Ой, пробач, Люсі. Гаразд, краще я його з'їм. Ідеально лягає на язик. Мм, смакота. Лілі, тепер твоя черга. Легко. Іди сюди, черв'ячку. Зараз відгризу від тебе шматочок. Це просто нереально смачний мармелад. О, ідея! Я шеф-кухар. І зараз я створю блюдо високої кухні. Наріжу мармеладного черв'яка на шматки. Тепер візьму миску і складу всі шматочки в неї. А тепер мені потрібна заправка у вигляді полуничного соусу. Краса! Далі я додам посипки двох різних видів. Те, що треба. Вау! Знаю, знаю, дівчата, я сама в захваті від свого салату. Ну що ж, тепер сама приємна частина – дегустація. Ану, брись, це все лише моє. Жадіна, Люсі, починай. Ура! Не терпиться спробувати. Я, мабуть, почну з хвостика. Який же апетитний. Смакота.
Зупинитися неможливо. З кожним укусом все ж смачніше та смачніше. Хочу, щоб це продовжувалося вічно. Це і так наче вічність тягнеться. Смачніших ласощів просто немає. Давай, рухайся швидше. Ось, тримайте. Дякую. Ну, нарешті. Отак, моя улюблена піца. Якщо чесно, я вже втомилася їсти цей мармелад. Я ходитиму цією картою, а я цією. Залишився останній шматочок. Я зможу. Я все, я з'їла. Бачили, дівчата? Гей, ви що, заснули? Що? Що таке? Я з'їла цього громадного черв'яка. Клас, так? А, так, молодець. Ого, кислі цукерки. І навіщо мені стільки кислятини? Та я стільки в житті не з'їм. Це якийсь жах. Тримайся, Моніка, а ти починай. Гаразд, мені дісталось небагато, тож не страшно. Просто покладу її на язик і все. Ой, яка вона кисла. Фух, проковтнула. Да уж, дівчата, успіху вам. Так, Лілі, давай ти. Гаразд, подивимось, що там. Та вона просто гігантська і сяє. Гаразд, спробуй лизнути. А, що з моїм язиком? Це неможливо. Що? А навіщо тобі шуруповерт? Зараз зрозумієш. Ось тут зроблю дірочку. Тепер давай язика. Ну вже ні. Давай, давай. Гаразд. Вмикаю. Ого, нічого собі. Готово. О, ні. Вся кислота в мене на язиці. Що зі мною відбувається? Фух, дякую за допомогу, Моніка. А тепер ти. О, ні. Гаразд, що поробиш? Доведеться заглянути всередину. Яка важка цукерка. Я її ледве тримаю. Давай, давай, Моніка, не тягни. Гаразд, я починаю. Хоча зачекайте. До мене прийшла одна ідея. Закину я цю цукерку в цю величезну склянку. А тепер мені знадобиться чайник з окропом. Залью воду в склянку і як слід перемішаю, щоб цукерка швидше розчинилася. Упевнена, що так набагато простіше буде впоратися з цією цукеркою. Ти точно хочеш це випити? І так, мій пунш готовий. Залишилося задати відповідну атмосферу і дивись. Круто сяє, так? Моніка, ти мене своїм шоу не відволічеш. А ну-ка, давай пий.
Гаразд, гаразд, вип'ю. Ну що ж, побажайте мені успіху. Ой, яка кислятина. Коли ж вона вже нарешті скінчиться? Все, до останньої краплі. Ой, мене, здається, мене зараз розірве. Бідолашна. Застигла. Яка ж маленька порція морозива. Ого, а твоєї порції на двох вистачить. А ось і ні. Ділитися я не збираюсь. Ого, Моніка, подивись. Так, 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 мені дісталась ось така величезна краса. Моніка, не задивляйся, краще починай. Добре, але в мене порція якраз для моєї ложечки. Дивіться, все розраховано. Круто, так? Непогано. Ану, йди сюди, морозиво. Мм, полуничне, моє улюблене. Бррр, холодне. Шкода, що так мало. Тепер ти, Люсі. Із задоволенням. У мене тут теж все готово. Зараз я зроблю собі дуже гарний та апетитний ріжок морозива. Подивіться, як здорово. А на смак просто неперевершено. Час оновити кульку. А може зробити одразу декілька? Чим більше, тим краще. Вау! З таким ріжком можна і фото зробити. Ой, щось я захопилася. Ти така кумедна та чумаза. Вам би тільки сміятись. Нічого страшного, у мене ще лишилася купа смачного морозива. Лілі, а ти давай починай. Так, приступаю до трапези. Я просто обожнюю морозиво. Отак. Це просто нереально. Як здорово, що мені дісталася сама велика порція. Я можу їсти його хоч цілий день. Ось щось тільки стає прохолодно. Здається, я замерзла. Ось це так. Ну, дає. Ой, бідолашка. Так. Проте залишене морозиво тепер наше. Ну що, подруга, помчали? Ось так, ось це смакота.
Е, що трапилося? Голова нестерпно болить. Ах, дівчатка, ви що, з розуму зійшли? А, ми подумали, що ти більше не будеш. Ось, тримай, забирай. Та тут же нічого нема. Ви все з'їли. Ех, остання ложечка лишилась. Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з K F C. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ам. Мм, начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш? От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто, і мені пощастило. Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна. Проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І...
Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться. Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні. Мм, ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все? Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. М-м-м. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з ем енд емс. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну і що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть. Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? А хто? Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Ммм, розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені.
Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама, мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за дві секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно. О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося озброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас!